З початку повномасштабного вторгнення майже всі дівчата в Україні перестали носити лівчики, аби українські захисники бачили, за що вони воюють.
Я стендап-комік одеський. Останні 7 місяців я військовослужбовець. З позитивного я стаю сильнішим. Коли все це скінчиться, то далі почнеться рожеве таке щасливе життя. Всі труднощі, які будуть траплятися на моєму шляху, вони будуть здаватися мені ерундою повною. За період військової служби, але взагалі це не можна робити, але я покидав навіть територію частини, там міста, в якому я мав базуватися. І я виступав в Кривому Розі, в Дніпро, <laughs> Кам'янському. Так, от, ну, загалом в цілому в Кривому Розі виступав.
Найближче місто до моєї служби — це Кривий Ріг. І <laughs> о, господи. Щоб ви розуміли, вайб Кривого Рогу дуже сильно відрізняється від вайбу Одеси. Одеса, як будь-яке південне місто, дуже розслабляє тебе. Морське повітря тебе шепоче: друже, розслабся, все буде кайф. Ти такий, так. Це Одеса. А в Кривому Розі промисловий дим тобі тривожним голосом каже: друже, краще не розслаблятися. Я хуй знаю, як це скінчиться, будь начеку.
Я думав, офігеть, який кладязь матеріалу, що я напишу дуже багато матеріалу про військову службу, про війну і в цілому про все, що відбувається навколо мене. Але так трапилось, що я служу в повітряних силах, в авіації, і там не можна пиздіти.
Я вирішив, що я буду, знаєте, тим самим знайомим військовим, до якого краще прислуховуватись. Тобто я буду пускати чутки. В усі чати друзів буду писати, типу, сьогодні краще повітряну тривогу не ігноруйте. І писати це кожного дня, бо кожного дня не ігноруйте повітряну тривогу.
Коротше, краще про це не казати нічого, бо можуть бути неприємності. Так само, наприклад, там шеврон треба знімати, якщо в якесь місто заїжджаєш, там, не світити ніде його. Тому в цьому є проблеми, і я не знаю, коли взагалі про це можна буде все. Прикол в тому, що в мене був матеріал про службу, і так трапилося, що я виступав на відкритому мікрофоні, де було там півтори каліки в Кривому Розі. Я думаю, ну просто чисто перевірю зараз, потім собі десь там зачитаю, коли все це скінчиться. І я перевірив ці жарти, і вони зайшли. І прикол в тому, що хтось їх засняв, люди позаснімали сторіс, повикладали собі. І мені потім доводилось знаходити цих людей в інстаграмі і писати їм: видаліть, будь ласка, сторіс. <laughs> Вони писали, а ти хто?
Я займаюся забезпеченням бойових вилітів. Я коли навчався в університеті, я поступив на військову кафедру за спеціальністю авіаційна метеорологія. І саме за цією спеціальністю я пішов служити. В квітні 22-го року мені подзвонили з військкомату і запросили. Я приїхав, я зараз скорочую всю історію, бо це було багато дзвінків, багато приїздів. Я поїхав в якусь частину під Миколаїв тоді, і там на комісії мене повернули. Це трохи образило мене. <laughs> Потім, якщо я не помиляюся, то у січні цього року мені подзвонили, сказали, що є місце саме за моєю спеціальністю, і мене потурбують. І мене потурбували, і я приїхав, і все відправили служити.
Мені, якщо чесно, навіть повістку не давали. Знаєте що? Мені подзвонили. І всі, хто про це дізнаються, кажуть, ти міг скинути, Віталік. А я, блядь, знаю. Навіть чувак, який мені дзвонив з військкомату, такий, ти ж міг скинути. Давай я ще раз передзвоню. І він ще раз передзвонив, я знову взяв слухавку. І от. <laughs>
Мені хочеться вірити, що не змінився мій гумор, що він не став гіршим. Але, мабуть, це краще зі сторони видно. Точно він не став тільки військовим. Це, як і будь-яка комедія, вона проходить через призму персонажа. І якщо він є тимчасово військовим, то оце призма тимчасово військової людини. Тимчасово, наголошую на цьому, бо я точно не військовий військовий, прямо от як ті. Атмосфера, енергетика, все дуже сильно не для мене в ЗСУ, в армії. Але з цим можна жити, можна адаптуватися. Багато людей, з якими я зустрічався там і спілкувався, мені казали: блін, чувак, як ти тут опинився? Це взагалі тобі, мабуть, супер важко, ти вообще не з цієї теми. На тебе навіть форму вдягаєш, такий, ну не військовий, не військовий, зовсім.
Я в військовій формі не виглядаю, як ті круті хлопці з білбордів. Я виглядаю в військовій формі, як охоронець АТБ. Або син рибака.
Реальність, вона більш сурова, але наївний оптимізм, він багато чого дає і силу, і впевненості в собі. І досі намагаюся так триматися.
Не так уж и плохо, кстати.
У мене, коротше, просто був переломний момент. Перший місяць я зламався морально. І я зібрався завдяки усвідомленню того, що відбувається, і в те, яке майбутнє ми зараз будуємо. Що все це має сенс і не треба заганятися. Та там, де я виступав, от їздив. Да.
Себе приватничок це.
Це стиль. <laughs> Це було все інше інтерв'ю повністю тут. Все?
Я 6 років вже одружений і... <laughs> Я вже розумію, що не можна ні в якому разі лізти жінці в душу і в голову. Коли чоловік лізе жінці в душу, це те саме, що як чоловік лізе в пачку вологих серветок, намагається дістати одну, а вона тягне за собою всю хуйню. Він потім намагається пальцем запхати, як було, а як було вже не вийде, друже.
Моя дружина вагітна, народить десь у січні. Мені треба було триматися, щоб підтримати її, бо вона залишилась в Одесі сама. Мені не можна було ламатися, треба було навпаки показати їй своїм прикладом, що типу ми сильні, ми зможемо, ми справимось. Чим важкіше зараз, тим буде легше потім. Ну, коли скінчиться війна, хочемо покататися трохи в Європу скатати. Просто забути все, що зараз відбувалося ці роки, як страшний сон, і ніколи не згадувати. Ніколи. Просто все це забути і далі отак наївно на позитиві існувати. І нехай весь світ буде таким наївно позитивним, рожевим. І щоб більше нічого такого не відбувалося. Оце такі у нас плани в цілому. Побудувати родину і спокійно собі зустріти свою старість. Я, до речі, не знав, як відповідати сьогодні, як комік, типу, віджартовуватись, чи як військовий казати без коментарів. <laughs> Так.